Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Пропонуємо сто п'яточку SOLIS. Класний, потужний, дешевий трактор від заводу Соналіка з кондиціонером, фільтра салона, коробка дванадцять на дванадцять, реверсна, регулювання руля, наклон і виніс. Двохшвидкісний вал п'ятсот сорок тисяч, ліфтматик, магнітолка є, склоочисники передній, задній, на великих колесах тридцять четвертих, два причіпних пристроя, додаткова гідравліка, пневмовихід, SOLIS сто п'ять. Ціна на сьогодні тридцять одна тисяча п'ятсот доларів. Хто ще не замовив, будь ласка, звертайтеся. Міні-Агро, Київ-Південь, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Трактори в наявності.